Люба Куранська моя мова алфавітний вірш. А я візьму у серця мову, Барвисту нашу всю святу, величу, гідну і чудову Гостинно світу понесу. Держави нашої народи, Естети-предки родові живили подухом свободи за вітну мову для сім'ї. Іскристу мову величаю, коли скороду мова та. Лілейно так її кохаєм, магічна неї є жила. Навіки рідну прославляю, окраса нації вона, повсюди нею розмовляю, розкішна лиш така одна. Співуча мова солов'їнна, такої більш ніде нема. Усміхнена, вся молодійна, файна аж серце заммира. Хвилює мовота безнежно, цілюще джерело живе, чарівно, так воно, бентежно, шикарно генами пливе. Щаслива я що Українка, ютиця мова десь в крові, як сонце, у мова моя дзвінка. Я низько поклонюсь тобі.